Колеги, всім бонджорно, з вами Аня, а це канал GameDev from Girl. І сьогодні я записала для вас дуже щирі відео про те, як я справляюся з творчою кризою і що взагалі для мене творча криза. Якщо це відео комусь з вас відгукнеться, залиште, будь ласка, коментар. Я всі коментарі читаю і стараюсь вам відповідати. У мене немає помічників, які б відповідали за мене на коментарі, як роблять багато інших ютуберів. На всі коментарі відповідаю я сама. І мені завжди дуже цікаво почитати вашу думку. Також я буду дуже вдячна вам за підписку на канал і вподобайку. Чесно, я постійно переглядаю, скільки вподобайок ви поставили під моїми відео. Не буду вас більше затримувати, переходимо до суті відео. Коли я не хочу працювати в GameDev, я не працюю, я переключаюсь на інші способи заробітку в 3D. Давайте розбирати, що я маю на увазі. Спочатку треба зрозуміти, що саме означає творча криза для мене. Для кожного з нас творча криза – це щось своє. Для когось це просто надоїло робити одне й те саме, хтось просто втомився від 3D, хтось втомився від постійних мітингів, а хтось втомився від непродуктивних пошуків роботи. А комусь просто не подобається в 3D, він хоче мати свою квіткову лавку, наприклад. Творча криза у кожного своя. В моєму випадку творча криза не проходить майже ніколи. Бо фактор, який призводить до загострення цієї творчої кризи у мене, це моє абсолютне небажання сидіти по 8 годин за комп'ютером 5 днів на тиждень та сидіти на мітингах, на які мені абсолютно пофіг, це просто надо. Єдина мотивація, яка може змусити мене працювати у GameDev, це нагальна необхідність великих грошей. Якщо б не гроші, я б жодного дня не працювала б у GameDev студіях. В мене давно вже немає бажання побачити себе у титрах. Я вже побачила себе у титрах і, якщо чесно, якогось щастя або відчуття гордості воно мені не принесло. Я нещодавно задумалась над тим, чи взагалі існує проект, який би міг мені принести оце відчуття гордості за те, що я попала в титри. Можливо, любов, смерть і роботи, але скоріше не відчуття гордості, а можливість випендрюватись тим, що я там працювала. Скажімо так, якщо мене туди запросять, я, звісно, що погоджусь. Але так, щоб це було ціллю мого професійного життя, мабуть, що ні. Бо, знову ж таки, фактор, який мене вибішує більше за все, це 8 годин за комп'ютером 5 днів на тиждень. Чому це мене вибішує так сильно? Я собі на це питання відповіла наступним чином. Бо я люблю жити життя більше, ніж робити 3D. Для мене 3D – це робота, яка дозволяє мені жити життя так, як я хочу.
Дозволяє знімати квартиру в більш кращому районі, взагалі жити в Італії, обирати більш якісний догляд за собою, більш комфортні поїздки, купувати більш якісні курси для розвитку і так далі. Але 3D для мене – це не життя, як воно є, це інструмент, щоб дозволити собі рівень, який я хочу. Але собака зарита у тому, що після 8 годин за компом мені вже нічого не хочеться, окрім лежати на кроваті, пускати слюні в подушку і засинати раніше, щоб раніше прокинутись на наступний день і знову засісти за комп на 8 годин. Звісно, що кожному своє, але, власне, для мене це не життя, це якась галера, якась каторга. Для мене найбільша цінність – це свобода. А коли я працюю на студіях, я відчуваю себе замкненою у в'язниці задач та інтересів, які ведуть до здійснення мрій власників компаній, а не моїх. І це мене просто вибішує, підвищує рівень тривожності та відчуття, що я марно витрачаю найкращі роки свого життя, щоб якийсь дядя здійснив свій бізнес-план. Моє мислення в плані роботи, кар'єри, професійного розвитку таке. Я повинна робити те, що в перспективі принесе мені більше свободи, більше незалежності, більше грошей і в далекій перспективі менше мого власного залучення у процеси. Саме тому мені більше підходить думка про те, що власний бізнес мені більше підходить. Бо то вже я перетворююсь на того самого дядю, який не має працівників для здійснення вже моїх мрій та бажань. І що найцікавіше та найдивніше з того, що я нещодавно осознала, це те, що я реально більше розвиваюсь як 3D-художник, лише коли можу дозволити собі певний період не працювати у студії. Зараз поясню. Коли я працюю у студії, я розвиваюсь в рамках лише заданої стилістики конкретного проекту. Що відбувається? Ти просто повторюєш одне і те саме на всіх персонажах, яких робиш. І реально після четвертого-п'ятого персонажа утикаєшся в стелю. І далі рости вже нікуди. Ти просто автоматом повторюєш те, що вже вмієш. А коли я дозволяю собі певний час не йти у найм, я можу обрати сама для себе напрям розвитку. Можу сама вирішити, у кого і чому повчитись, які курси придбати, які проекти зробити для портфоліо, щоб мій рівень підскочив реально сильно. І це мені нереально подобається. Таким чином, повертаючись до заявленої теми відео, як я борюсь з творчими кризами? Схема наступна. Я задираю свій рейт, ціну за один робочий день до небес, йду працювати на студію, благо портфоліо та досвід дозволяє це зробити, відкладаю гроші, щоб потім, коли я піду зі студії, дозволити собі певний час займатися розвитком свого власного, скажімо так, бізнесу, своїх власних проєктів та розширювати можливості пасивного заробітку.
Ви спитаєте мене, а чому ти не можеш одночасно займатися цим всім та працювати на студії? Бо в мене не вистачає сил та енергії. Після 8-годинного робочого дня я хочу просто вмерти і реально кожен день питаю себе, навіщо це все? І ось для порівняння: витратити 10-12 годин, створюючи контент для Ютуба, записувати нові курси, вести блог в Інстаграм, робити нових персонажів, яких я хочу для свого портфоліо, мене не втомлює, а навпаки приносить відчуття реалізації, щастя та задоволення. Бо ніхто мені не вказує, як і коли, і в якій послідовності я повинна щось робити. Можливо, мені було б легше, якби в мене не було такої цінності, як свобода та незалежність, але народилась тим, з чим народилась. Як завжди, вся справа у грошах. І якщо хтось каже, що не в грошах, я, звісно, погоджусь, вислухаю і скажу, що для мене все по-іншому. Я знаю людей, яким норм знімати кімнату в трьохкімнатній квартирі разом іще з двома. Їм норм подорожувати без валізки, бо так дешевше. Їм не хочеться нових шмоток, їм не хочеться сережок від Тіфані. І це абсолютно ок. Але я не така, мені хочеться більше і краще. Я себе за це не звинувачую, а навпаки, змушую свій мозок працювати потужніше, щоб створити стратегію дій, яка дозволить мені жити життя, яке я хочу. Саме тому мій спосіб боротьби з творчою кризою – це попрацювати на дядю, заробити грошей, відкласти їх, щоб дозволити собі певний час пожити без роботи в наймі, займаючись власними проектами. З власного досвіду скажу, що мені завжди не вистачає. Тому час від часу доводиться погоджуватись на фріланс, який ще менш цікавий, ніж робота у студії. Коли я не працюю на студії, я активно займаюсь створенням власних курсів по 3D. В мене вже є курси зі скульптингу волосся у Zbrush, курс з рендеру персонажів у Marmoset, майстер-клас «Як знайти роботу у GameDev». Ну і також я почала проводити кар'єрні консультації для 3D-шників, де я виявляю слабкі місця і причини, чому вас не беруть на роботу, і даю поради і певні рекомендації, як це змінити. Мені здається, що в Україні такого ще ніхто не придумав, окрім мене, і я точно знаю, що це працює. 10 років досвіду в 3D дають можливість реально оцінити і портфоліо, і навички новачків. В свій час я просто мріяла про таку кар'єрну консультацію, але 10 років тому мені ніхто не міг цього дати. Тому зараз я стала тою, хто може допомогти новачкам направити їх та реально сказати, що треба робити, аби досягти своєї мрії. І мене це дуже тішить. Ось тут я справді відчуваю цінність від своєї роботи, бо я реально допомагаю людям досягти їх мету.
А просто робити персонажів для якоїсь гри такого відчуття мені не приносить аж ніяк. До речі, щоб придбати мої курси або записатись на кар'єрну консультацію, пишіть мені в дірект в Інстаграмі. Посилання на мій інстаграм в описі до цього відео. Що я ще роблю, коли не працюю на студії? Я активно веду YouTube і записую для вас відео 2 рази на тиждень, розказуючи про свій досвід, хороше та погане про індустрію, ситуацію на ринку і ділюсь з вами туторіалами. Дуже, дуже сподіваюся, що для вас це корисно, бо я справді дуже стараюсь. YouTube відбирає дуже багато часу, бо мені треба придумати відео, написати скрипт, записати відео, змонтувати, зробити прев'ю, придумати опис відео. Але мені це реально в кайф. Я дуже люблю це робити і ділитись з вами своїм досвідом. Звісно, що в мене немає таких великих переглядів, як у інших блогерів, які ведуть свої канали або російською мовою, або в більш широкій ніші. Але нічого не поробиш, працюємо з тим, що є. Коли я не працюю на студії, я заробляю з персонального менторства. Якщо воно вас цікавить, напишіть мені знову ж таки в Інстаграм. А також з менторства в CG Spectrum та Think Tank. Раніше там було більше студентів, але криза вдарила навіть по цим великим школам, і мій заробіток там вагомо скоротився. Ще я трошечки заробляю з Патреону, але зовсім трошечки, знали б ви, які там людожерські комісії. Також я маю трошки дохід з продажу курсів та кар'єрних консультацій, але мені 100% не вистачає якоїсь маркетингової жилки. Мені дуже важко грамотно побудувати стратегію правильних продажів, тому просуваю я це все як вмію. Думаю, що далі буде краще, бо я вмію вчитись та приміняти свої знання на практиці. І це все і є мій спосіб справлятися з творчою кризою. В мене немає ніякої творчої кризи, коли я працюю над власними проектами. Саме вони приносять мені задоволення і відчуття, що я на своєму місці. Звісно, прибуток з цього всього порівняно з роботою на студії скорочується рази в 2-3, але в мене нарешті затягується ця дірка в душі, яка просто кровоточить кожен раз, коли мені через нагальну необхідність грошей доводиться знову йти до студії. З січня 2025 року я відмовляюсь від всіх пропозицій, які мені надходять знову працювати в компаніях. Я суттєво відчула, як різко впав мій рівень життя, бо бувають тижні, коли мені не вистачає грошей навіть на супермаркет. І доводиться вигадувати схеми на кшталт, що таке придбати, що можна їсти тиждень. Рис. Весь цей час я не рахувала, скільки я заробляю за місяць з моменту нероботи в студіях. Але порахувала моя бухгалтер, коли прийшов час сплачувати податки за перший квартал. І виявилось, що по українським міркам я не у злиднях.
І якщо б я жила зараз в Україні, то мені б вистачало для підтримки рівня життя, до якого я звикла. Але я живу в Італії, і тут все набагато дорожче, плюс оренда квартири. В Харкові то в мене своя квартира. Чи мене це засмутило? Абсолютно ні. Мене це надихнуло, бо це дало мені розуміння того, що навіть не працюючи на студії, я можу заробляти непогані гроші, навіть якщо це по міркам України, а не Італії. Ще 2 роки тому я собі таке дозволити не могла, навіть живучи в Україні. А зараз можу, хоч і затягнувши пояси. До чого я це все кажу і взагалі записую таке відео? Ціль мого монологу у тому, що професія 3D-художника не обмежується лише GameDev-компаніями, які зараз і справді в страшенній кризі. Професія 3D-художника набагато ширша. Все залежить від гнучкості вашого розуму, який може працювати з реальністю таким чином, щоб знаходити неочевидні шляхи заробітку та самореалізації, не покидаючи професію, яка як професія у її чистому вигляді і справді вам до душі. Я щиро вірю, що безвихідних ситуацій не буває. Я також щиро вірю, що у кожен момент часу в кожного із нас є всі ресурси, щоб знайти рішення. Треба розширити зону свого скрінінгу потенційних рішень. Там точно буде якийсь варіант. Протестовано на власному прикладі. Приходьте на кар'єрні консультації, якщо не знаєте, що не так з вашими скілами та портфоліо. Підписуйтесь на Патреон, де я викладаю туторіали своїх реальних персонажів під GameDev, таймлапси та ексклюзивні відео. А також чекаю на менторстві або на моїх курсах. А в мене на сьогодні все. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. А я бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.